Чим вище стовпчики термометрів, тим більше роботи у лікарів. Найчастіше через сильну спеку потерпають люди із проблемами серцево-судинної системи. Передовсім мова йде про коливання артеріального тиску. У когось він може підвищуватися або навпаки знижуватися. До того ж, в особливо спекотні дні відбувається порушення водного балансу.
За рахунок тепла йде порушення водного балансу через потовиділення. Ми втрачаємо воду і, відповідно, втрачаються всі мікроелементи, вітаміни разом з потовиділенням. Також йде дисбаланс електролітів крові. Відповідно, можуть виникати серцебиття, серцеві аритмії, перебої в серці за рахунок втрати калію крові. Також може бути зниження рівня магнію крові, який впливає на нервову систему, тривога, депресія, роздратованість, це також може бути. І підвищується рівень натрію. Він зберігається в наших клітинах, йде затримка рідини і, відповідно, виникають набряки. Пацієнтів з цукровим діабетом чи захворюванням нервової системи порушений механізм терморегуляції, тому тут можливі більші такі різкіші скачки тиску, і такі пацієнти також звертаються до мене на прийом.
Головна порада, як захиститися від високих літніх температур, класична – не залишатися під прямим сонячним промінням надто довго. А пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями лікарі рекомендують узагалі за можливості не виходити на вулицю у сильну спеку. Спорт або ж тренування варто перенести на ранковий чи вечірній час. А ще важливо дотримуватися особливого питного режиму.
Потрібно достатньо вживати рідини. Звичайно, вода, компоти з сухофруктів, але тут також важливо, тому що не для всіх категорій людей однаковий рівень води добовий має бути. Якщо це пацієнти з серцевою недостатністю, то для них, відповідно, буде менше вживання рідини на добу, це літр, 1,5 літри. Для здорових людей 2-3 літри на добу. Газовані напої, каву, алкоголь, міцні напої не вживати, тому що вони здатні посилювати зневоднення організму.
У спекотний період треба також правильно харчуватися, відмовитися від важкої їжі, а натомість додати до раціону більше фруктів, овочів та зелені. І найголовніше, за найменшого погіршення самопочуття медики радять одразу звертатися до свого лікаря або спеціалістів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.